Це особливий клас воїнства – солдати імперії. Коли вищим за командний наказ вбивати, є віра в те, що війна справедлива. Германські вояки вірили, що визволяють Європу від більшовизму, а бійці радянської армії були готові до війни священної. Люта ненависть до ворога не з'являється під час мобілізації. Ненависть провокують, роздмухують, плекають задовго до першого бою. Імперська система пропаганди працює відлагоджено. Війна – це підсумок і початок. Закінчення мирної політичної гри і початок солдатської роботи. День і ніч, день і ніч, роками. На межі смерті й життя, ненависті і любові, відчаю і надії, і за межею глузду. Сьогодні ці солдати пишуть своїм рідним додому. Вони пишуть про те, що пережили годину тому. Листи ці не літературні шедеври, але вони такі ж справжні, як і люди, що їх написали. Є солдати і є листи, великі й маленькі, товсті й тонкі, розумні та не дуже, сповнені ентузіазму або більш помірковані. Ці листи вишикувалися, наче солдати на фронті. Вони не на параді, вони готові до бою, вони служать справедливій справі.
Особливо красива природа на Полтавщині. У густих садах біліють охайні хатинки. Зараз ми в трьох кілометрах від Порицького. Мене зарахували стрільцем.
Лист був написаний червоноармійцем Корольовим сьомого червня сорок першого року. двадцять другого червня він загинув у боях на кордоні.
двадцять другого стало відомо по радіо, що це війна. Не знаю, чи отримаєте цього листа. Кидаю його на кордоні, переходячи із Західної України. Тримайтеся. Перемога за нами. Ми розлучились так випадково і надовго, я не встиг попрощатися з тобою. Ну що ж поробиш? Адже війна.
Німецький народе, націонал-соціалісти, у той час як Німеччина у зв'язку із так званим пактом про дружбу далеко відвела своє військо від східних кордонів, там розпочалась концентрація російських військ. Настав момент, коли подальша бездіяльність була б злочином проти німецького народу та всієї Європи. Тому я сьогодні вирішив вкласти долю майбутнє німецького рейха і нашого народу в руки німецьких солдат. Нехай допоможе нам Господь у цій боротьбі.
Wir Soldaten können die, die sich im Hinterland befinden, sagen, dass er Deutschland und ganz Europa von Roter Armee erfreut.
Ми, солдати, можемо сказати тим, хто знаходиться в тилу, що він врятував Німеччину і всю Європу від Червоної армії. Битва важка, але ми знаємо, за що ми воюємо.
Wir vertrauen auf Führer und werden mit ihm siegen.
Довіряючи фюреру, ми переможемо разом з ним. Хай Гітлер!
Heil Hitler! Lieber Herr Karl, ich schreibe diesen Brief aus einem zerstörten ukrainischen Dorf, das sich vierzig Kilometer von Kiew befindet, das wir in einigen Tagen angreifen.
Дорогий товариш Карл, я пишу цього листа із спустошеного українського села, що за сорок кілометрів від Києва, який ми сподіваємося захопити через декілька днів. Навкруги плодюча земля України, але за двадцять років бездарного керівництва більшовиків все розвалилося.
Überall ist das Land. Es ist unmöglich, Armut, Elend und Schmutz, die wir während diesen Wochen gesehen haben, zu beschreiben.
Бідність, злидні та бруд, які ми бачили за ці тижні, неможливо описати. Але ми продовжуємо наступ.
Товарищи, граждане, братья и сестры, бойцы нашей армии и флота, к вам обращаюсь я, друзья мои. Враг продолжает лезть вперед, бросая на фронт новые силы. Красная армия, Красный флот и все граждане Советского Союза должны отстаивать каждую пядь советской земли, драться до последней капли крови за наши города и села. Товарищи, наши силы неисчислимы. Зазнавшийся враг должен будет скоро убедиться в этом. Все силы народа на разгром врага. Вперед за нашу победу!
Завтра мій день народження. Мені двадцять три роки. Всі ці роки я був сином вільного народу. Мені легко йти в бій за честь слов'янського народу. Рідні мої, не сердьтеся, що рідко пишу. Обстановка дуже напружена. Такої жорстокої боротьби навіть я, що пройшов до цього дві війни, повторюю, навіть я не уявляв.
Die zehnte Batterie blieb im Sumpf stecken und kehrte nicht zurück.
Десята батарея загрузла в болоті та повернула назад. Справи, схоже, не такі вже й блискучі.
Glaube alles nicht so gut.
Мені не дуже подобається, як виглядає і одинадцята батарея.
Die elfte Batterie sieht nicht so gut aus.
Дев'ятеро з нас ледь пересувають ноги.
Neun von uns kaum gehen.
Ми підхопили й бліг, абсолютно видатні екземпляри.
Am Morgen waren wir meine Schuhe so nass, dass ich barfuß anziehen musste.
Що за країна, що за війна, де немає гордості від успіхів, немає гордості, тільки відчуття стриманої люті.
Es liegt viele Lause im Haus vor Überall ist die illusorische Stille.
Скрізь примарна тиша, фронт абсолютно спокійний.
Die Front ist ganz still.
Було пізно, ближче до півночі.
Es war schon spät.
В калюжах, у воронках від снарядів відбивалися зорі.
Es war schon spät gegen Mitternacht.
Чи не відбувалося це вже колись раніше, подумав я.
Die Sterne spiegelten, vielleicht passierte das während voriger Krieg.
Солдати на передовій. Мабуть, подібне вже було у попередню війну.
Jetzt ist es wieder. Die Zeit ging verloren.
Тепер те саме. Час стерся.
Рідна, як добре, що ти передала мені шинель. Тепер я як вдома. Починаються морози. Нам не звикати, побачимо, як це сподобається німцям, що вони заспівають. Чесне слово, повториться тисяча вісімсот дванадцятий рік.
Німецькі чоловіки та жінки, я розмовляю з вами від імені мільйонів солдатів, які у цей момент б'ються і хочуть попросити німецький народ зимової допомоги. Що я можу зараз сказати? Ворог переможений і ніколи не підніметься знову. Велич цієї битви підтверджують цифри. Число полонених сьогодні досягло двох з половиною мільйонів росіян. Лінія фронту, на якій б'ються німецькі солдати, від восьмисот до тисячі кілометрів по карті.
Вони б'ються проти ворогів, які не є людьми. Скоріше, це тварини або звірі. Ворог кидає на фронт все нові й нові сили, не рахуючись з великими для нього втратами, лізе вперед, в глибину країни, до Сталінграду. Кожен командир, кожен червоноармієць, кожен політробітник повинен зрозуміти, що наші можливості не безмежні. Кожен новий шматок залишеної території лише підсилює ворога. Тому пора закінчити відступати. Ні кроку назад. Таким повинен бути наш головний заклик.
Meine liebe Frau, ich schreibe einen Brief zum ersten Mal in diesem Jahr.
Дорога моя дружино, пишу тобі першого листа у цьому році. Ти вклала в посилку свого листа з такими теплими словами, що я їх часто перечитую.
Du hast ins Paket einen Brief mit solchen warmen Wörtern hineingelegt, dass ich ihn oft von neuem lese.
Ти пишеш листа про себе і нашого Юргена, і це як привіт із іншого світу.
Du schreibst über dich und unseren Jürgen, und das ist wie ein Gruß aus anderer Welt.
Ми повинні відганяти від себе думки про батьківщину та рідних. Ми вимушені забути про почуття. Але якщо нам пощастить вирватися звідси, все буде добре, як раніше, і ми знову станемо близькими.
Aber wenn wir uns daraus losreißen, alles wird gut.
З Новим роком всіх вас.
Und wie früher werden wir wieder nah.
Можливо, ще цього року ми будемо вдома.
Сьогодні перший день Нового року. Мороз тридцять два. У нас це рідко буває, але нічого. Гарно, як у полі.
Ich gratuliere Ihnen zum neuen Jahr.
Я дуже-дуже втомився і вимотався, відчуваю повне спустошення.
Wir verlassen das brennende Dorf in der Nacht und überall, wo wir sind, steigen Feuer mit schwarzem Rauch in den Himmel.
Мені не хочеться писати. Лист додому потребує страшної напруги. Коли читаю про речі, які колись надзвичайно цікавили мене, мої думки розсіюються.
Jetzt schlafen alle Menschen.
Який в цьому сенс?
Ich gehe aus, um die Wachmänner zu Vielleicht werden wir dieses Jahr zu Hause, sag ich.
Якщо повернусь з цієї війни, то повернусь хворим, хворим у всіх відношеннях, а вилікувати мене зможе тільки любов.
Скоро настане час розплати. Відплатимо смердючим гадам за всю шкоду, яку вони заподіяли нашій батьківщині. Відповідатимуть вони власною шкурою за звірячість. Якби ти бачила, які вони брудні, обірвані, волосся злиплося від гнид.
Ich sehe wie ein Schwein.
Виглядаєш як свиня.
Und es ist nicht sehr heftig gesagt.
Це не дуже сильно сказано. Вмиватися неможливо, і ось в такому вигляді їсти.
Es ist unmöglich, sich zu waschen.
Я пишу не для того, щоб скаржитися.
Ich schreibe nicht, um mich zu beklagen.
Це просто повинно бути зафіксовано.
Das muss nur festgelegt werden.
Вчора ми принесли убитого.
Gestern brachten wir keinen Getöteten.
Ми не несемо скарб, ми несемо мерця. Ніхто не звертає на це увагу.
Wir tragen keinen Schatz. Es stehen die Fragen, auf welche will man Antworten.
Це тому, що бачиш дуже багато мертвих. Якщо подумаєш, що знаходишся тут на фронті, то виникають питання, на які хотілося б отримати відповідь.
Es gibt einen Unterschied zwischen den Behörden und dem Volk.
Існує різниця між владою та народом.
Das ist einzige Antwort.
Це єдина відповідь.
Війна двох систем, які не можуть співіснувати у цьому земному світі. Упевнений, що перемога буде за нами. Я бачив, як наше населення ненавиділо цю німецьку грабармію. Ненависть народу спопелить усе, перед його гнівом не встоїть нічого, ані техніка, ані дикунство, ані звірячість. Гітлери виникають і зникають, а народи живуть і будуть жити.
Мої німецькі співвітчизники та співвітчизниці, товариші по партії, сьогоднішні збори дуже нагадують нам про вечір десятилітньої давнини. Тоді наша боротьба за владу в Німеччині була такою ж доленосною, як і боротьба, яку ми ведемо сьогодні. Якщо б у тридцять третьому ми не отримали перемогу, Німеччина залишилася б такою, якою була, безсилою нацією і стотисячною армією, яка була б знищена. Адже у той час на Сході вже піднявся колос, одержимий єдиною метою – вчинити напад на ліниву, слабку, подріблену Європу. І вже тоді наша боротьба за владу була боротьбою за збереження Німеччини, а в найширшому розумінні – за збереження Європи. Разрешите внести поправку. Мирная политика обеспечивала мир нашей стране. Мирная политика – дело хорошее. Мы до поры до времени проводили линию на оборону, до тех пор, пока не перевооружили нашу армию. А теперь, когда мы стали сильны, теперь надо перейти от обороны к наступлению. Нам необходимо перестроить наше воспитание, нашу пропаганду, агитацию, нашу печать в наступательном духе. Красная армия есть современная армия, а современная армия – армия наступательная. Сьогодні ми, без сумніву, найбільш організовані люди у світі. Якщо хтось в іншій частині світу уявляє, що може розколоти цей народ, він не знає про серце цього народу, про силу, що веде народ, націонал-соціалістичну партію та її могутню організацію. Залишається тільки одне – битися. Те ж саме я колись сказав нашим внутрішнім ворогам. З вами неможливо домовитися мирно. Ви хочете війни, і ви її отримаєте. Відтоді внутрішні вороги нас не турбують. Что ж, если немцы хотят иметь истребительную войну, они ее получат. Отныне наша задача, задача народов С С С Р, задача бойцов, командиров и политработников нашей армии и нашего флота будет состоять в том, чтобы истребить всех немцев до единого, пробравшихся на территорию нашей Родины в качестве ее оккупантов. Никакой пощады немецким оккупантам! Смерть немецким оккупантам!
Звичайно, коли здійснюється те, чого раніше ніхто не робив, деякі заявляють, що це помилка. Вони, наприклад, кажуть, те, що німці пішли на Сталінград – велика помилка. Що вони забули в Сталінграді? Це капітальна, це стратегічна помилка. А ми просто почекаємо і подивимось, чи було це стратегічною помилкою.
Дорогенька матусю, вітаю тебе з Новим роком. Бажаю, щоб ми зустрілися. Я знайшов собі друга. Це старий грузин, який погано володіє російською, але так прив'язався до мене, майже як тато. Коли лягаємо спати, він накриває мене і завертає під ноги конвертиком, як ти це робила. Крихітко моя мила, як я за тобою скучив. Скоро ми розіб'ємо німців, я приїду і розповім тобі багато казочок, пісеньку заспіваю, а ти до того часу вчи віршики.
Der Krieg ist nicht nur Siege, hat viel andere Seiten.
Війна – це не лише наші перемоги, вона має багато інших сторін.
Hier werden echte Tragödien aufgeführt und wir sind die Schuldigen.
Тут розігруються справжні трагедії, а ми винуватці їх. Росіяни гарні солдати, вони воюють за свою країну і впевнені, що мають таке право.
Sie sind sicher, dass sie solch ein Recht haben.
Ми теж сподіваємося перемогти, щоб це все нарешті закінчилося.
Wir auch hoffen, dass wir siegen werden und dass alles zu beenden. Aber sie halten sich, alte Menschen, Frauen und Kinder.
І все-таки вони тримаються. Старі, жінки і діти.
Sie sind stark.
Вони сильні. Є старий в окулярах з металевою оправою, чепурною борідкою.
Es gibt einen alten Mann in Gläsern mit metallischen Einfassung und geziertem Bärtrappen.
Потім є хлопчик, який поховав свою матір в саду. Він утрамбував землю без жодного слова, без сліз, не поставивши ні хреста, ні каменя.
Es gibt auch einen Junge, der seine Mutter im Garten hinter dem Haus geht nicht um die Errichtung von der Ordnung.
Де ключ до цього всього? Це не просто питання встановлення тут порядку.
Die Welt schlug um und die natürliche Ordnung wurde vor lange verletzt.
Світ перевернувся, і природний порядок речей було порушено дуже давно.
Мила матусю, уже два рази я зустрів свій день народження у фронтових умовах, у жорстоких боях. Мамо, не хвилюйтеся за мене. От закінчиться війна, і ми знову заживемо щасливим життям.
Ein bisschen Liebe und Wärme, das ist alles, wir brauchen.
Трошки любові і тепла – це все, що потрібно, адже всім нам доводиться нелегко, і тому іноді так необхідно відчути дотик руки.
Weil es nicht leicht hier ist, darum ist es notwendig, eine Berührung von der Hand zu Ist jetzt hier, Mama, neben dir.
Ми живемо завдяки любові. Я все ще живу для вас цієї миті, так як ви живете для мене. Я все ще тут, мамо, зовсім близько від тебе.
Du kannst das fühlen, wenn du für einen Moment stillstehst.
Ти це відчуєш, якщо завмреш на мить. Хіба ти цього не відчуваєш?
Fühlst du das nicht?
Ти не уявляєш, яке велике кохання до тебе породила ця війна, що проклала між нами широкий чорний степ. Кулі, осколки так і переслідують тебе. У жарких боях жив вірою у твоє велике кохання. Ця віра рятувала мене від ворожих снарядів.
Wir nennen Die Erdhütte unter Seeboot, weil es auch so sauber ist.
Ми називаємо землянку підводний човен, тому що вона така ж акуратна. І життя в ній гарне, завжди почуєш жарти, лунає сміх.
Und das Leben hier ist gut. Hier kann man immer ein Scherz hören, immer klingt das Lachen.
Ми живемо одним життям не тільки зважаючи на небезпеку. Ввечері Штраус показував фотографію своєї дитини, а онишки фото дружини.
Wir haben ein Leben nicht nur wegen der Gefahr. Am Abend zeigte Strauß ein Foto von seinem Kind.
Всі знають, що ці речі святі. Мабуть, це тому, що в голові у кожного образ коханої жінки та рідного дому, який ми залишили так давно і куди пристрасно бажали повернутися в один неймовірний день, що прийде не скоро.
Vielleicht ist es so, weil jeder eine Gestalt von geliebter Frau Heim hat.
Сьогодні мене повісять. Умираю в сорок один рік. Вірю, що перемога буде наша. Не плачте, не горюйте. Будьте щасливі. Вельмишановна Клавдія Іванівно, вирішив написати вам як свідок смерті мого улюбленого командира, вашого чоловіка, батька ваших дітей. Його ударило в серце осколком. Закінчиться війна, і якщо залишуся живим, то покажу вам його могилу.
Ehrlich und tadellos, so war Herbert Schaffer, der einen ganz ruhigen Tag starb.
Чесний та бездоганний, таким був Герберт Шапер, який загинув абсолютно спокійний день, став жертвою сліпої кулі.
Er ist ein Opfer von einer blinden Kugel geworden.
Коли водій забирав його з передової, весь був у сльозах.
Als der Fahrer ihn aus vorderster Linie einnahm, weinte er.
Ми частина цієї війни. Спочатку ми її принесли з собою, тепер війна несе нас самих. Ми поклали їй початок, але зрештою вона зробила нас своїми маріонетками.
Wir haben ihn begonnen, aber schließlich hat der Krieg Marionette
Вона багато чого спалила в нас і буде продовжувати знищення.
Солдати на східному німецькому фронті. Єврейсько-більшовицький ворог останній раз розпочав масовану атаку. Він намагається розчавити Німеччину та знищити наш народ. Цього разу більшовиків чекає звична доля азіатів. Вони повинні і будуть стікати кров'ю на підступах до столиці Німецької імперії. Той, хто не виконає свого обов'язку, зрадник своєї нації. Німецький солдат Гельмут Пабст не виконав наказ фюрера. Він загинув восени сорок третього. Своїм батькам Гельмут залишив заповіт. Чи отримали вони його, невідомо, адже війна нищила і вбивала ще два роки. Можливо, загинули і вони.
Liebe Eltern, ich denke nur über eine Sache, wie Ihren Schmerz zu lindern.
Дорогі батьки, мене турбує тільки одне – як пом'якшити ваш біль.
Ich habe mein Leben nicht völlig gelebt, aber es ist zu Ende.
Моє життя не прожите до кінця, але завершене. Можливо, ви захочете поставити невеликий пам'ятник на мою честь у саду.
Es ist mir um Ihre Liebe voll und ich bin sehr dankbar dafür.
Це може бути молодий хлопець із усмішкою, яка випромінює гармонію і добро, адже моє серце не відвертається від світу, воно відкрито до всього прекрасного.
Ich liebe Sie sehr. Vielleicht werden Sie ein kleines Denkmal im Garten stellen, um mich zu ehren.
Прощайте, я вас так сильно любив.
Das kann ein junger Mann werden.
Я вмираю з радісним серцем, знаючи про великі діла та перемоги наших солдат на фронті, наших жінок в тилу, наших селян і робітників, про участь у всьому цьому молоді. Від усіх німців, від усіх націонал-соціалістів, від усіх чоловіків і жінок, від усіх солдатів вермахта я вимагаю. Не думайте, что я скажу что-нибудь необычайное. У меня самый простой обыкновенный тост. Я поднимаю этот тост за людей простых, обычных, скромных. За винтики, которые держат в состоянии активности наш великий государственный механизм. Их очень много. Имя им – Легион, потому что это десятки миллионов людей. Это скромные люди. Никто о них ничего не пишет, звания у них нет, чинов мало. Но это люди, которые держат нас, как основание держит вершину. Я пью за здоровье этих людей, за наших уважаемых товарищей.
Ich war auch Soldat und kämpfte in Russland, wie meine zwei Brüder.
Я сам був на війні солдатом, воював у Росії, як і два моїх брати.
Friedrich starb neben Rzhev am vierten Dezember neunzehnhundertzweiundvierzig, Hans neben Stalingrad.
Фрідріх загинув під Ржевом четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року, Ганс пропав безвісті під Сталінградом. Наш батько помер від горя у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Unser Vater starb neunzehnhundertfünfundvierzig. Wofür brauchten wir diesen Krieg?
Навіщо була ця війна?
Мій батько був, був призваний восени сорок третього року на Сумщині. Ми з матір'ю не дочекалися його, бо він пропав безвісті на початку сорок четвертого. Дуже прошу знайти похоронку на дорогу нам людину.
Проводжаючи батька на фронт, мати говорила: навіщо прийшла ця війна? Це дорога в пекло.